Вас з наступаючим Новим роком, всього-всього самого найкращого, вам щастя, здоров'я, всіх благ, розуміння, надії, ну всього тільки доброго. Хочу подякувати за підтримку мене. Я так сподіваюся, що в цій залі теж є, в зв'язку з тим, що все ж таки мене обрали на позачергових виборах влітку. Я розумію теж, що обирали саме не мене, а обирали Батьківщину, бо Юлія Володимирівна приїжджала і підтримувала. Я і депутатом є фракції «Батьківщина» в Верховній Раді. І е, я впевнений, що ви підтримували саме її, саме її політику, яка дійсно, ну, спрямована на, для, для збереження свого народу. На жаль, відбувається зараз зворотнє. Але не буду не про неприємне, хочеться говорити тільки про приємне. Я дуже щасливий, що такі проекти відбуваються саме в моєму окрузі, який мене підтримує, який мене обрав, за який я зараз несу повну відповідальність, так само, як і ваше керівництво районне. От. І тому я все буду робити для того, щоб покращити, полегшити, зробити щось добре. Я не, не буду самоусуватись, як е, є приклади деяких в інших містах, де депутата обирають, і вони тут же забирають, забувають про те, про тих людей, яких, які їх підтримали, які їх обрали, і е, чекають якихось інших там часів і працюють на себе. У мене таких принципів немає. Я з іншої політичної сили і з іншими поглядами мене виховували по-інакшому. Тому я все, що від мене залежить, буду робити. Ще раз повторюсь, мені дуже приємно, що такі самі проекти у вас по співфінансуванню. Я, як народний депутат, ще недовго там, скажімо, пропрацював в цьому скликанні, я маю на увазі, але вже спромігся от, отримати гроші, хоча дуже тяжко це все відбувається, тому, тому що, тому що, тому що все, що за рахунок державного бюджету, це за яких в основному відбувається за якихось там обіцянки, за якісь голосування, ну і відповідно це можна прирівнювати до такої політичної корупції. Тому просто вибити гроші для того, щоб отримати на округ, для того, щоб щось зробити, щось покращити, просто так це дуже-дуже-дуже складно. Повірте мені, я не обіцяю золотих, золоті гори, але ще раз напомню, вийшло. Я сподіваюся, що і так надалі я буду працювати, і це буде не, не останні гроші. Я сподіваюся, що це так періодично якісь гроші будуть вибиватись. Зараз мільйон, який саме з державного бюджету, завдяки мені, це тільки на район на Лохвицький прийшов, він пішов на утеплення, на енергозберігаючі технології, як сказала Надія, саме на обласну центральну районну лікарню. Тому наступні кроки будуть, будемо втілювати в життя, будем, буду працювати. На мене можете розраховувати будь-які проблеми, будь-які питання. Я як, як народний депутат зобов'язаний їх робити, і я з дорогою душею, з величезним задоволенням буду робити все, що я зможу. Тому, будь ласка, ще раз з Новим роком, всього найкращого, веселих свят.
Спасибо.